На межі життя та смерті вони перебували торік. І ніхто з них тоді не знав, чи буде отак от сидіти, пити духмяний чай і душевно розмовляти.
Каждый день, то есть у нас как был как новый, понимаете, то есть у нас как минимум было это три трехсотых, это в день, понимаете, то есть это каждый день у нас всегда какая-то потеря.
Дебальцеве – одна з найгучніших військових кампаній не тільки в межах україно-російської війни, але й світових бойових дій дві тисячі п'ятнадцятого року. Назва невеличкого містечка за лічені дні облетіла весь світ. Один із найбільших і найпотужніших залізничних вузлів України, що з'єднує дві області – Донецьку та Луганську, став у січні-лютому минулого року ціллю бойовиків. Аби захопити станцію, сепаратистам необхідно було вибити українських військових з усіх навколишніх населених пунктів. Запеклі бої точилися у Вуглегірську, Нікішиному, Рідкодубі, Чернухіному, Логвиновому. Займаючи ці міста та села, бойовики поступово утворили так званий Дебальцівський котел. Українське угрупування потрапило в кільце. Вихід з оточення у Генштабі назвуть гордо.
Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано.
Самі ж бійці скажуть просто.
Топ-сектор просто кілька днів він взагалі не виходив в ефір, потім він десь зник, його вивезли. Тобто самоустранився називається.
Вони ті, хто за власним бажанням пішли захищати Україну, ті, хто опинились в суцільному пеклі та зуміли вийти живими з оточення. Ці чоловіки ще півтора року тому навіть і не були знайомі, але доля звела їх разом і зробила справжніми друзями.
Внутрішнє бажання. Тобто в країні йде війна, от, потрібно її захищати. Є проблема і зі Збройними силами, і з людьми, готовими її захищати. От, ну, я не зміг залишитись осторонь.
Дмитро колись серйозно займався спортом. До війни працював в сфері охорони.
Ну, звичайно, в мене є сім'я, діти, тобто я довгий час я тримався, тримався, але не зміг втриматись.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем на фронт.
Ну, не безразлично это все было. Да. Как когда враг на нашу землю с оружием, то как начинают гибнуть люди. То не сиделось мне дома. Как бы я сразу с событий Крыма я пошел в военкомат.
Павло не служив в армії, військової спеціальності немає. Тож забрати хлопця в АТО у військкоматі не квапились.
Я говорю, я хочу в АТО. В принципе, у меня нет семьи, чтобы меня держала. Вот. Я физически хорошо подготовлен был. То бишь я психологически я чувствовал, что я к этому готов. Почему нет?
Так, сказали Павлу в армії лише у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Та запропонували піти служити у сто двадцять восьму окрему гірсько-піхотну бригаду.
Ну, познайомилися вже в поїзді, коли їхали в частину ще третього Серпня, да, третього серпня ми виїхали, четвертого ми вже там були. Ось. З Дімою ми взагалі сиділи з четвертого серпня по п'яте серпня цілу добу, нас майже останніх розподілили, тому що Діму матроса не знали, куди діти, а мене теж не знали, куди діти.
Іван до війни працював в інтернет-компанії. За сім років роботи там міг виконувати будь-які технічні завдання.
Всі, ну, знали, що поїдемо в АТО, всі цього хотіли. От. Всі дивились новини, всі переживали.
Всі ці чоловіки зі столиці. З кимось познайомились ще у Києві, зрештою вже у частині у Мукачевому. Там зустріли Олександра Мартиненка з Маріуполя, Ігоря Бойка та Віталія Вергая з Черкас і Вадима Ворону з Ужгорода.
До того, как попал в АТО, был военнослужащим внутренних войск. Работал в Запорожье, работал милиционером. В один прекрасный день ушел с милиции, потому что разочаровался в ней. Ушел в охрану. А вот с охраны меня уже призвали, опять же, в действующую армию.
Вадим чи не єдиний зі всіх, хто отримав повістку, але його доля після мобілізації склалась інакше, ніж у решти хлопців. Після місяця навчання і тренувань в кінці серпня дві тисячі чотирнадцятого хлопців відправляють у зону АТО на кордон із Росією у Луганську область.
Моя служба начиналась это с Красноталовки, это граница на пятьсот метров, именно, то есть с одной стороны и с другой стороны это российская граница.
Перша ніч була дуже цікава, яскраво побачили запуск градів, на щастя, з території Російської Федерації. Тобто це всі новини, все ми бачили вживу. Дуже воно добре видно, запуск града дуже вночі гарно видно, ні з чим не переплутаєш.
А мы там побыли буквально где-то, ну, недели две-три мы там находились.
В жовтні сто двадцять восьму направляють у район Дебальцевого.
Получается, мы заехали вместе в Дебальцево. Тёма со своим отделением, они первые уехали на Никишино, а мы еще остались.
Тоді відбулась ротація. Хлопців противник привітав градами.
Дальше мы встретили колонны, и я попал на блокпост Александр. Вот он находится за Чернухино, как раз перекресток от Чернухина в сторону Центрального, и уходит дорога на Городище.
Це теж був такий блокпост найгірший за Нікішино, тому що там теж кожен день були бої.
Іван потрапив спочатку у Логвинове, а потім приєднався до Артема.
Мене на наступний день відправили в Нікішино. Ось до хлопців, п'ятеро чоловік, вони всі з Києва, я з Києва, ми одні одного знали, їхали ще з одного воєнкомату, грубо кажучи.
Весь цей час хлопець супроводжував машини з реактивними установками. Роботу градів бачив лише на відстані. А тут
Вони мене за неділю провели мені курс молодого бойця.
И начались, соответственно, хорошие обстрелы, именно, то есть по пять часов, по четыре часа именно.
Они могли и утром бить именно. Били тоже новым оружием, у них было дюралюминиевые мины, именно, которые никто не слышал. Она прилетает уже в тот момент, когда ты уже просто, можно сказать, ничего уже не успел сделать. То есть она не лечь, именно, не прыгнуть куда-то в окоп.
Артем каже, Нікішине для сепаратистів було чимось на зразок полігону.
Постоянно было видно именно их новую тактику. То сначала минометами кроют, именно потом пехота идет, именно, либо одновременно именно. И минометы кроют, пехота идет, то есть именно. А бои были, то есть, уже на расстоянии где-то пятьдесят метров, то есть, понимаете, мы же друг друга гранатами закидывали, кидали из дома в дом.
Люди покинули село. Коли обстріли стихали, здавалося, що в Нікішине прийшла справжня чума, пригадує Артем. Під час одного вечірнього затища група бійців відправилася у розвідку із завданням замінувати підходи до їхніх будівель.
Были обнаружены пять человек, именно, которые находились именно в этом погребе, именно, и никуда больше даже не девались. Понимаете, они ели именно все, что там находилось в погребе, да, то есть именно пили воду, именно исключительно ночью выходили именно только за водой.
Тоді вночі родину евакуювали.
Это был мальчик шесть лет именно, а муж с женой именно, там возраст где-то так до двадцати шести лет, его мать именно и бабушка, именно, старые люди. Именно.
Всіх інших хлопців направили до Кам'янки.
А все время мы работали по Никишину. Корректировщика у нас не было. В основном выезжал я на Никишино, э, об- объяснял пехоте, как меня корректировать. Потому что у нас, получается, было такое, что у них недолет-перелет, а у меня больше-меньше.
В Кам'янці Вадим командував мінометним розрахунком і повинен був підтримувати наших хлопців у Нікішиному вогнем артилерії.
Уже на то время было напряженно. В среднем в день у них было по два, по три столкновения боевых. Я работал два-три раза в день. В среднем у меня был расход за неделю до трёхсот, до четырёхсот выстрелов.
Розрахунок Вадима працював настільки потужно та влучно, що сепаратисти були певні, працює ціла батарея, а це втричі більше стволів, ніж було насправді.
І ми були, ну, на опорному пункті Кам'янка, як, ну, наша місце дислокація була постійно. Ну, а звідти ми працювали по всій окресності. Нікішино, Рідкодуб, Кам'янка. Два місяці це було наше <laughs> як, поле, <laughs> там наш город, де ми працювали.
Розвідгрупа складалася з трьох бійців – Дмитро, Ігор та Віталій. Кілька місяців поспіль чоловіки були постійно разом. Цей район вивчили на пам'ять.
Розвідували, мінували, засади робили. Ну, свою роботу, в общем, <laughs> робили.
Ідуть наші! Спекотно тут у вас. Хлопці, прикрийте, будь ласка, я вискакую.
Эх, сука! Давайте, хлопці, тримайтесь!
Про події дві тисячі чотирнадцятого тепер нагадує відео з мобільного телефону, який зняв Олександр Мартиненко. Мартин, як називали його друзі. Так гаряче, згадують чоловіки, було кожного дня. Того дня з Нікішиного вивезли п'ятьох поранених.
Хлопці, тримайтесь, хлопці! Та нема!
двадцятип'ятирічний Сашко допомагав завжди і всім.
Випускник Харківської юридичної академії, волейболіст, майстер спорту, доброволець. Коли його однокурсники, одногрупники з академії пішли в прокуратуру, він пішов в воєнкомат в піхоту.
Цей пост у Нікішиному сепаратисти обстрілювали з усіх боків.
Хлопці, всі сюди, всі сюди! Доктор! Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять чоловік трьохсот. Ти в безпеці.
До кінця листопада дві тисячі чотирнадцятого військові виконували кожен своє завдання. Потім воякам дали десятиденну відпустку. На відпочинок хлопці поїхали вкупі в Артемівськ. А наприкінці грудня всіх повернуло назад, в Дебальцеве. Правда, на нові позиції. Тоді хлопці навіть і не уявляли, це ще квіточки, і через що їм тільки-но доведеться пройти.
Виїхали на позицію на наш базовий табір Дебальцеве, звідки нас відправили в той же день на Оленівку.
В той час знову відбулась ротація. З позиції пішло близько сотні вояків, а зайшло всього-навсього двадцять сім бійців.
Відчувалася нехватка людей, тому що чотири години чергуєш, чотири години відпочиваєш і знов чотири години, то це протягом десь трьох-чотирьох неділь це дуже виматувало.
Артем, Іван та Павло були в одному відділенні. Основне завдання хлопців – спостерігати та коригувати артилерію. Їхня позиція розташовувалася на горі. Вони були, так би мовити, очима наших гармат.
Мы должны были Еленовку, это Енакиевское водохранилище, именно, то есть, именно, и дорогу как раз это обходящая дорога с Углегорска и с Енакиева, именно, то есть это именно дорога проходила через нас.
У Дмитра місце дислокації було інше.
Я особисто з мотором заїхали на Камишатку, опорник Камишатка село.
Але розвідку група Дмитра проводила крізь Оленівка, Рідкодуб, Нікішине.
З тих, скажімо, залишків будівель, котрий займав наш мехбат, наша бригада, не залишилось майже нічого. Тобто їх просто його зрівняли з землею. Тобто нас там весь час, скільки стояла бригада в Нікішино, весь час були бої. Щоденні бої. Це і стрілецьке, і дуже важкі мінометні обстріли, гради.
Вадима відправили після відпустки у Малоорлівку на шахту Єнакіївську.
У нас было два миномета, тех же самых двенадцать человек. Поддерживали Новую Орловку, поддерживали Орловку Иванивку. То, что нас просила пехота, либо по радиостанциям, скорее всего, это было смс-сообщениями, кидались координаты, по которым я должен был работать.
В двадцатых числах января. Да, сразу, да, как бы было уже понятно, наращивание, наращивание артиллерии, залпы наши уже. Ночью наши уже вообще не работала артиллерия. Все только их не работало. Я, ну, мы не наблюдали, во всяком случае.
Артилерія вже тоді, кажуть бійці, не справлялася.
Виїжджав на пости, я був в Дебальцево, теж я передавав координати напряму, щоб не по рації. Ну, відповідати вже не могли, тому що, як виявилось, була проблема з боєприпасами.
Саме наприкінці січня, початку лютого стались найдраматичніші події для хлопців.
двадцять п'ятим Б Т Р О я знаходився в Нікішино, зайняли позиції, витримували бій. Протягом доби за день п'ять контужених, один трьохсотий. Все, ще під вечір посилений обстріл, стрілецький бій, вибивають з однієї позиції, приймають рішення виходити. Ну, варіанти були, от, ну, вибрали варіант саме виходить на Рідкодуб.
Наприкінці січня українські військові вимушені залишити Нікішине. Майже одночасно в кільце потрапляє Вуглегірськ. Саме в цей період розгортаються найзапекліші бої.
На Рідкодуб виходимо, село зайнято. Артилерія била з багатьох позицій.
Тоді військові прийняли рішення взяти село штурмом.
Перший штурм був невдалий, загинуло двоє, троє хлопців. Три двохсотих у нас було, один від мінометного пострілу і двоє це в вогневому контакті в ближньому бою під час спроби вибити сепаратистів.
В тому бою загинув Ігор Бойко. Бійці відходять до будівлі біля залізниці.
Другий штурм відбувся шостого лютого. От. Причому до шостого лютого, тобто ми попали в оточення. Тобто, ну, так як село вже було зайнято сепаратистами, вибити їх не було змоги. От. Пробували організувати вивіз ранених трьохсотих і підвіз Б К. Тобто дві бехи у нас попало в засаду.
І знову горе. В цьому штурмі буквально за кілька годин до виходу із Рідкодубу загинув Віталій Вергай. Про смерть побратима інші узнали вже після відходу всього угруповання із Дебальцевого.
Виталик пошел, то по мобилизации сам напросился, его еле взяли. Бывший охотник, снайпер. Как разведчик он был очень хорошим человеком, ну и как человек он был сам по себе хорошим человеком.
Расход нашей артиллерии, да, расход стволов самих именно, то есть именно, он уже настолько износился, именно, что точным выстрелом, то есть именно попасть туда, куда мы давали координаты, то есть именно, было невозможно.
Ніякого поповнення свіжими силами. Час був втрачений. Ситуацію, на думку Артема, можливо було змінити, але треба було це робити ще в листопаді дві тисячі чотирнадцятого.
То есть не ждать именно с моря погоды, да, то есть именно нужно было просто контратаку сделать на какой-то хотя бы из этих населенных пунктов, то есть именно, чтобы показать свои зубы. Потому что если не покажешь зубы, именно, то есть именно, тебя просто-напросто именно сметут. Так на самом деле так оно и произошло.
Час йшов, ситуація загострювалась.
Никишино, то есть э, уже сдали, а Редкодуб, э, Углегорск, именно, то есть именно мы понимали, что мы уже в окружении, мы целую неделю не видели именно ни подкрепления, ничего, то есть именно ни хлеба нам не везли, именно мы уже понимали, что мы уже глубоко. Мы
Кровопролитні бої точились вже в районі Чорнухиного. Противник намагався взяти і Логвинове, аби перерізати основний шлях до підконтрольних українським військовим населених пунктів, зокрема трасу Дебальцеве-Артемівськ. І тут ще один удар.
Мина прилетела, возле него разорвалась. Он с собой закрыл пару человек, но сам спрятаться не успел. До этого полчаса, как он был у меня, потом по станции передаю, что там один трехсотый, один двухсотый. Пытаюсь до него выйти, выйти не могу. И потом мне говорят, что это было очень не по себе.
Мова йде про Мартина. Боєць загинув шостого лютого під час ворожого обстрілу.
І дуже хороший був товариш. До речі, це той день, коли я з ним перше познайомився. Ще хорошо хлопець, високий ростом, такий, як я, нас небагато. Тобто.
Дмитро знаходить фотографію, на якій всі троє його друга, життя яких забрав Дебальцівський котел. Після виходу з оточення у Рідкодубі Дмитро направився в район Дебальцевого.
Я особисто вийшов на поляну з розвідротою, з Варшавою. Тобто доповіли, там, відпочили, скажімо, і потім я повернувся на останнє своє місце Оленівка.
Там ще перебували наші військові, але, як виявилося, залишатись українському військовому угрупованню в районі Дебальцевого було недовго. Вивід військ був нервовим та несподіваним для бійців.
сімнадцятого числа нам дали наказ на відхід.
Десь з одинадцята дня, я пам'ятаю, було, я прийшов з поста, і нам сказали, збирайтеся, десь о дванадцятій тридцять виїжджаємо. Дали команду вивезти в Дебальцево.
Тоді всі основні дороги були небезпечні, бо кільце навколо Дебальцевого змикалось, і по автошляхах працювала ворожа техніка.
Тормознулись, потому что на кресте была стрельба, мы не понимали, как бы, что идет за бой. Вот, то мы остановились, принимали там уже решение, уже темно было, ничего не видно, что делать дальше. Там пытались по рации командиры связаться с поляной, что за обстрел, что как.
Хрест – це один з опорних пунктів, який знаходився на перехресті доріг. Поляна – це місце біля Дебальцевого, де розташовувався штаб бригади.
Вот на этот крест мы выходили. Но перед тем, как туда дойти, понимаете, не было связи. У нас не было связи с Национальной гвардией, которая тогда в тот момент именно стояла а, на кресту. И там шел ожесточенный бой. То есть именно мы видели, как э, по кресту бьет град, именно, то есть именно мы видели, как э, по ней бьет ЗУшка. А, у нас стоит большая колонна, именно, то и мы просто-напросто, мы даже не знали. Именно. Сейчас, если мы поедем, именно, вдруг они подумают, что сепаратисты, свои же могли нас расстрелять. Запросто. Сказали, что это мы, там, подсветили себя ракетами в этот момент, хотя это опасно.
Тотальний хаос та сумбур панували тоді по всій території так званого Дебальцівського плацдарму. Повна відсутність загальної координації та розуміння, що ж відбувається. Планування проходило на рівні командирів бригад та великих підрозділів. І це все на тлі постійного вогню з боку противника.
Забрав Діму, поїхали на комуну з поляни, треба було зачекати.
Ось ця машина, на якій їхали хлопці. Ось і сам Іван за кермом. Військові ще навіть і не уявляють, що станеться за півгодини.
Сидимо, сидимо, кажу, пішли чаю поп'ємо. І от тільки заходимо чай пить, падає снаряд. Ну, він падає десь в метрах сіми від машини. І, виходить, машину повністю січе, а ми встигаємо зайти цілі.
Після дивовижного порятунку чаєм військові ще близько години приходили до пам'яті і ще добу шукали іншу машину. Сюди ж на поляну виходив і мінометний розрахунок Вадима. Стволи військовий врятував, але боєприпасів вже не було.
Бегаешь по складу РАУ, который уже горел до этого пару разиков, ищешь мины. Когда дается команда в воздух, что-то крикнул, все попадали. И заползаем в капонир. Разгребаем доски и понимаем, что мы попали на раздолбленный склад РАУ, где осталась куча боеприпасов. Офицер на меня посмотрел, и что будем делать? Такой, а что уже делать? Уже делать нечего, сюда подарок приземлиться, так уже точно нас не найдут.
Сам відхід у більшості військових був з самої так званої поляни, де саме перебував тоді противник, точно ніхто не знав. Тому перед колонами йшла розвідка. Колони виходили різними маршрутами. Показати зараз точно, де саме йшли, нереально.
Яр, долина, болото, яр, яр. Звідти обстріляли, звідти обстріляли. Повернули, повернули, попереду зеленка. Розвідка пішла, продивилась, простріляли і проїхали. Тобто дороги не було, провідника не було, здоровенна колона з боєм проривалася вперед.
Люди друг на друге сидели. Было такое, что пехота шла пешком, притормаживали, еще к себе на борт кидали.
Хлопці виходили на техніці інших підрозділів, бо своєї банально вже не було.
Мы выезжали ориентировочно часа в четыре, в пять, но уже светлеть начинало. Ну, к десяти пол одиннадцатого мы приехали.
Те, що сталося, усвідомили вже на мирній території.
Ну, як, не, не те, що очікували. Не завжди ж не хочеться щось віддавати ворогу. Бо ще моє таке суб'єктивне враження, що винні в проблемах Дебальцевого командування сектору.
Ці події хлопці згадують, немов були акторами у фільмі про війну.
Я понимал, что еду как в фильм про войну. Ну, оно так и получилось. Вот как в фильмах войну показывают, в принципе, так оно и есть.
Цей рік змінив життя абсолютно всіх хлопців.
Еще одну семью приобрел для себя. Это мои ребята, то есть я за них готов был именно и сейчас готов именно, там, жизнь отдать, да, потому что это моя семья, которая, ну, такую больше не найдешь нигде.
Подих смерті і відчуття того, що плече друга поряд, що б не сталося. Ось що зближає і дарує почуття не просто дружби, а справжнього кровного братерства.
Це люди якогось такого гатунку, такого як я.
Дмитро, Артем, Павло та Іван рівно через рік демобілізувалися. Вадим залишився служити за контрактом.
Это вот переросло в так называемую воинскую дружбу, воинское братство. Потому что вспоминаешь, как оно было, как друг другу помогали, как друг друга выручали. Ну, в принципе, на данный момент тоже нет нерешаемых проблем, если у тебя есть много друзей.